Ви не можете собі цього дозволити. Це моя найчастіша відповідь під час приватних консультацій. І це не про ціну самої консультації, звісно. Це про інструменти, які інвестори пропонують прокоментувати мені. Вони забувають просту тезу, яку я повторюю із ролика в ролик. Стратегічні провали неможливо виправити тактичними успіхами. Вони не думають про стратегію інвестування, починають розглядати конкретні інструменти і отримують саме цю відповідь. Ви не можете собі цього інструмента дозволити. Він для вас занадто ризиковий. Покажу вам, проілюструю кілька актуальних кейсів. До мене звертається людина, ми не були знайомі, просто спитала поради в Телеграмі після якогось, мабуть, виступу чи після якогось ролика. Людині до пенсії залишається 3-4 роки, і вона хоче інвестувати. Зрозуміла історія, нормальна, класна, хочеться на пенсію мати пасивний дохід, і капітал вже, мабуть, непоганий накопичено. Але коли ми починаємо обговорювати інструменти, які людина розглядає, єдине, що я можу сказати, цей ризик ви собі не можете дозволити. Це суперкласична історія. Чим старшими ми стаємо, тим консервативнішим має бути портфель. Немає часу на виправлення помилок. Те, що спалить ваш капітал у 20 років, не нанесе вам катастрофічної шкоди. У вас багато часу виправити будь-яку помилку, а кошти, які ви маєте в 20, скоріш за все, також не супервеликі. Коли ж ви накопичили коштів побільше, а часу активної праці у вас залишається мало, будь-яка помилка автоматично стає катастрофою. Тому, власне, і портфель має ставати консервативнішим. Але люди не розуміють, що обираючи клас активу, обираючи сам підхід до інвестування, ми стаємо заручниками певного відношення ризику до винагороди. І зазвичай це вже потім неможливо виправити якимось там заглибленням чи якимось файн-тюнінгом цього інструменту. Але сам запит, він дуже типовий. А порекомендуйте мені залізобетонний інструмент. Але немає залізних портфелів, є тільки диверсифіковані. Це не гарантія вашої безпеки, це лише гарантія, що чинники не будуть впливати на весь ваш портфель одночасно, одномоментно і одноманітно. Різні частини вашого портфелю мають зреагувати на зовнішні виклики по-різному. Тобто ваш портфель має бути диверсифікований географічно, валютно, з точки зору ліквідності і з точки зору рівня ризику. І от з останнім виникає найбільше проблем. А якщо я хочу через пару років вийти на пенсію, чи класна темка інвестувати в стартапи, як Дмитро Карпіловський? Темка то сама по собі може бути класною, але стартапи, що б ви з ними не робили, є неліквідними, вони можуть бути високодохідними, але вони автоматично високоризикові. А це значить, що вірогідність помилки висока. Якщо ми це множимо на недосвідченість інвестора, то отримуємо фактично класику. Некомпетентний інвестор обирає непідходячий йому інструмент, хай навіть класний інструмент, але який його особисто знедолить. Чи класний інструмент iClub? Класний інструмент. Я багато з ними інвестую, багато років з ними інвестую. Їх відбір стартапів мені подобається. Їх підхід, що вони пропонують тільки ті стартапи, в яких вже попрацювали самі, давно знайомі з фаундерами, дали їх гроші, подивилися, як вони ці гроші примножують і так далі. Мені там багато чого подобається, і юридичка, і їх дюділи, і все інше. Але ліквідність цих стартапів 5, 6, іноді 7 років до того, як їх можна продати. Це не підходить, якщо ви через 3 роки хочете вийти на пенсію. Ризики в цих стартапах високі, що б ми не робили. Це бізнеси на етапі швидкого масштабування, бізнеси зазвичай на початкових етапах розвитку. А ще це відносно високі чеки. Щоби сформувати собі хороший диверсифікований портфель стартапів, треба вкласти хоча б в 5-10 різних. А це означає, витратити треба 50, 100, 150 тисяч доларів протягом наступних років. Це не мечиться з запитом вийти скоро на пенсію і отримувати дохідність. А на маленький чек, виділений під високоризикові угоди в портфелі, наприклад, там 10-15 тисяч доларів, диверсифікований портфель стартапів так не утвориш. І тоді втрачається вся магія iClub. Бо один окремо взятий стартап – це як лотерейний квиток. Або пусто, або густо. Або пан, або пропав. І таке можна робити в 20, в 30, в 40, але таке не варто робити в 60. Друзі, хочу вас відволікти буквально на секунду. Ви могли бачити, ми робили великий збір на потреби спецпідрозділу «Примари ГУР».
І цей збір успішно завершено. Більше 5 мільйонів гривень вдалося нам зібрати, 1,7 із них вже сьогодні ефективно витрачені, а решту зараз якраз будемо розподіляти. І цей успіх він завдяки вам. Дякуємо ще раз, що долучаєтеся, дякуємо, що не залишаєтеся байдужими, але, на жаль, часто ви залишаєтеся неуважними. Тому зайдіть обов'язково в Монобанк, перевірте себе серед переможців. Якщо ви здонатили більше 10 тисяч гривень, напишіть нам обов'язково, бо там для вас є гарантовані символи нашої вдячності. Від 10 тисяч гривень срібні шкіряні браслети ручної роботи, а від 20 тисяч гривень донату мої особисті консультації. Перегляньте, будь ласка, наш ролик про завершення цього збору. І якщо знайшли себе серед переможців, обов'язково зв'яжіться з нами, передайте реквізити, на яку нову пошту відправляти ваші приємні бонуси. Зазвичай у нас на каналі ми просимо інвестувати час, перш ніж проінвестуєте кошти, але коли це інвестиції в перемогу, тут все інакше. Вкладайте, не відкладайте. Або там, наприклад, питають про Ninja Taxi. Ninja Taxi – чудова угода, я сам проінвестував, класна дохідність, зрозуміла захищеність і так далі. Але це для ризикоорієнтованого інвестора. А якщо ви як інвестор з огляду на зовнішні обставини вже маєте бути більш консервативним, вам це може не підходити. Бо модель автомобіля в таксі, вона непогано вивчена, вона багатьма управляючими компаніями гарно імплементована, але конкретно електрички доволі новий сегмент. Знову таки, для ризикоорієнтованого інвестора, як я, абсолютно окей, в 20, в 30, 40 абсолютно окей. За пару років до пенсії, можливо, не варто. Зараз є багато чуток про те, що китайці хочуть ускладнити імпорт автівок. Вони вже не хочуть експортувати трошки беушні автівки. Вони хочуть продавати свої автівки набагато дорожче. Пільга по ПДВ і по розмитненню також схоже, що зникає. Цій бізнес-моделі треба дати настоятися, щоб про неї можна було говорити як про консервативне чи, наприклад, помірковано ризиково. Чи будуть запчастини на ці машини в достатній кількості, чи вдасться конкретній компанії Ninja Taxi гарно управляти цим парком і так далі. Багато-багато питань, які є абсолютно нормальною для цієї угоди, і відповідь на які я для себе визначив як позитивно, і для високоризикового сегменту портфелю це ок, для пенсійного портфелю це може бути не ок. А далі, наприклад, на мене вивалюють мішанину із різних продуктів, різних класів активів, доступних і недоступних до інвестицій. І я розумію, що, скоріш за все, людина дуже погано орієнтується взагалі, що є в цьому риночку. Бо коли змішується Private equity, фонди на сотні мільйонів доларів, коли змішуються венчурні історії з великими чеками або взагалі не публічні пропозиції, недержавні пенсійні фонди, назви брокерів, які взагалі самі по собі не є кінцевим продуктом інвестиційним, облігації, інвестиційні сертифікати, долі в товках і так далі, ми розуміємо, що в ринку доволі складно розібратися. Чи хороша компанія випускає облігації Fest Coffee Mission? Ну, Fest Holding – класні хлопці, наче порядні, наче серйозні. А з іншого боку, якщо подивитися чисто на balance sheet і P&L, то маркетинг у них класний, а компанія з точки зору там такого value інвестора, наприклад, вона може бути не дуже класною. Інвестиції інвесторів тут можуть бути менш захищеними. Хоча це облігації, це наче фіксована дохідність, і вона наче у валюті. Але чи спроможна буде компанія виконати все це, ми не знаємо. Фест як холдинг емоцій мав свої складні відносини там з готівкою, мабуть, з якимись податковими історіями, були якісь гучні скандали в медіа. Ну, тобто, ми розуміємо, це не те, що можна назвати консервативним, там, ультрабезпечним інструментом. Це, мабуть, якийсь інструмент з поміркованим або там більш високим ризиком. Знову таки, сам по собі і для конкретних задач може бути геніальним інструментом. Як універсальний інструмент збереження капіталу і інвестування на пенсію, де ви не можете собі дозволити багато помилок, навряд чи хороша історія. Або як невелика частина портфелю. Або, наприклад, той самий Інжур. Мені інструмент максимально імпонує, я дуже радий, що такі інструменти з'являються на нашому інвестиційному ландшафті. Але одночасно з цим не можна ігнорувати ризик тих самих прильотів. Окей, Інжур тепер високо диверсифікований, там багато різних активів, я тепер, умовно, набагато спокійніше до цього ставлюся. Але в рамках екосистеми Інжур є і значно більш ризикові фонди, наприклад, Інжур Energy. І не можна сліпо через те, що є довіра до бренду оператора, обирати там будь-який продукт і не думати, наскільки цей продукт пасує в вашу стратегію. Це класична історія. Якщо ви не підготували критерії вибору заздалегідь, а ви обираєте імпульсивно, емоційно в моменті, ви виберете щось не те. Заздалегідь ви би запланували з'їсти яблуко. Імпульсивно ви з'їсте снікерс. Стратегічно ви мали б визначити якийсь ліміт ризику, який ви собі можете дозволити. Імпульсивно обираючи ж окремі продукти, ви купите щось яскраве, щось прикольне, щось емоційне і, скоріш за все, щось, чого не можете собі дозволити з точки зору ризику. Тому, друзі, у мене для вас три суперпростих питання і доволі прості відповіді. Перша.
Чи склали ви вже свою інвестиційну стратегію, свої заповіді, свій меморандум, від якого потім не будете відхилятися? Чи ви також дієте суперімпульсивно? Другий. Чи вивчили ви вже ринок? Чи записалися, наприклад, в лист очікування нашого додатку, який буде підсвічувати наявні в ринку пропозиції і збирати про них відомі публічно, не публічно, кулуарно факти, який об'єднує спільноти навколо цих продуктів, щоб інвестори обмінювалися менш публічним досвідом, могли застерегти один одного і могли обговорювати реальні кейси замість обіцянок девелоперів. І третє запитання: чи цікаво було би вам розбирати ваші кейси чи кейси інших наших глядачів, отак як в цьому ролику? Чи готові ви поділитися своїм кейсом, отримати чесний фідбек, але з розумінням, що це буде публічно? Звісно, ми не будемо шерити ніякі ваші персональні дані, але будемо публічно обговорювати ваші інвестиційні рішення, ваш портфель, ваші підходи, вашу логіку. Можливо, навіть у вигляді якоїсь дискусії тет-а-тет, або у вигляді живого інтерв'ю, або у вигляді там нашої переписки. Тут ми ще подумаємо, як цей формат закрутити. Якщо вам таке цікаво, дослідження реальних кейсів наших з вами колег, інвесторів, учасників спільноти. Якщо готові стати таким прикладом для розбору, напишіть обов'язково, ми залишимо вам контактні дані. Запишіться, будь ласка, і коли будемо готувати такий формат, звернемося, зв'яжемося. І напишіть, будь ласка, в коментарях в цілому, чи потрібен вам такий контент. А то ми розбираємо пропозиції, плюси, мінуси, туди-сюди, і дуже мало говоримо про, наприклад, помилки наших глядачів, про які саме регулярно дізнаємося з вашого зворотнього зв'язку. Думаю, це може стати потроху і базою конкретних кейсів, позитивних і негативних, і для нашої навчальної платформи, і для нашого додатку. Коротше, ми хочемо більше фідбеку від вас, ми хочемо більше користі через обмін досвідом між інвесторами, щоб ви могли реально навчатися на чужих помилках, а не тільки утворювати свої. Я розумію, що власний досвід – це найкращий вчитель, він пояснює дуже зрозуміло, але й бере, на жаль, дуже дорого. Тому, друзі, не будьте байдужими, пишіть, що про все це думаєте, залишайте контакти, якщо готові до розбору, і хай вам щастить в інвестиціях. Для цього треба підписатися і поставити лайк. Чао-чао.